Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. У першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року Україна суттєво наростила імпорт цивільних безпілотних літальних апаратів. Як повідомила Державна митна служба України, за цей період в країну було ввезено сто двадцять сім і вісім тисячі дронів загальною вартістю понад триста сімдесят один мільйон доларів США. Це на сто три мільйони доларів або тридцять дев'ять відсотків більше порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять четвертого року, що свідчить про стрімке зростання потреби в дронах у зв'язку з триваючими бойовими діями. У дев'яноста восьми відсотках випадків імпорт таких безпілотників здійснювався із застосуванням пільг зі сплати митних зборів, що дало змогу значно здешевити та пришвидшити їхнє надходження до підрозділів на передовій. Основним постачальником дронів в Україну залишається Китай. З цієї країни було ввезено понад сто двадцять п'ять і сім тисяч апаратів, що становить дев'яносто вісім відсотків від загального обсягу. Така залежність від одного джерела є водночас і перевагою через масовість та доступність продукції, викликом з точки зору безпеки постачань. Цивільні дрони, попри їхнє первинне призначення для зйомок або хобі, стали невід'ємною частиною сучасної війни. На фронті вони виконують широкий спектр завдань від аеророзвідки та коригування артилерійського вогню до ураження ворожих цілей. Їх перевага полягає у малій вазі, портативності, швидкому запуску та відносній дешевизні у порівнянні з військовими аналогами. Однак такі дрони мають і свої обмеження, зокрема вони не призначені для тривалих польотів, мають обмежену дальність та автономність, є вразливими для ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Через це багато з них не живуть довше кількох місяців, їх використання на передовій вимагає постійного поповнення запасів. Найпоширенішими моделями на службі у зе ес у залишаються дрони компаній ді джей ай та Autel, зокрема ді джей ай Mavic три, ді джей ай Mavic три Pro, ді джей ай Mavic три T, ді джей ай Matrice триста, Autel Evo Max чотири T. Ці моделі мають хорошу оптику, включаючи тепловізійні і нічні камери, стабілізацію зображення та можливість точно фіксувати цілі навіть в умовах низької видимості. Спочатку забезпечення військових цими дронами відбувалося переважно завдяки зусиллям волонтерів, благодійних організацій та ініціатив самих бійців. Але з дві тисячі двадцять четвертого року до масштабного постачання таких дронів долучилося і Міністерство оборони України в межах державних програм підтримки війська. Цивільні дрони стали новою складовою тактики сучасної війни. Імпорт десятків тисяч таких апаратів – це не просто статистика, а індикатор того, як швидко адаптується українська армія до змін на полі бою та які нові технології відіграють вирішальну роль у боротьбі за незалежність. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.